Мене безліч запитань.
Members also.
Упевнена, що у глядачів теж є запитання.
I honestly admit I, I'm scared.
Чесно зізнаюся, мені страшно. І я впевнена, що люди, які дивляться цю конференцію, теж налякані тим, що вони побачили. Вони хочуть знати, чому на Землі стало відбуватися більше природних катастроф, чим це загрожує і чого варто чекати далі.
That's a great question. And to answer this question is
Так, це чудове запитання. Щоб відповісти на запитання, чому кількість катаклізмів збільшується, необхідно зрозуміти один важливий факт, що всі катаклізми – це насамперед виділення енергії в системі нашої планети. Урагани, торнадо, інтенсивні опади – все це вивільнення енергії. Зараз катаклізми зростають у кіль... зростають у своїй кількості, а отже звідкись у системі Землі з'явилася додаткова енергія.